Ви на каналі Felix U A. Сьогодні з вами Фелікс, і ми будемо грати, те, робити свій парк динозаврів, свій Jurassic Park. Це вже третя серія. І е, що у нас новенького появилось? У нас з, з другої серії два динозаври, така щука, алігатор. І в нас є такі, ви бачите, світлі е, факели. Так, привіт, касір, що там? О, нові деньги. Так. Це, це виходить десять, десять тисяч, двадцять п'ять тисяч, плюс-мінус десь сімдесят п'ять тисяч євро. Так, можемо піти до подивитися е, за нових динозавриків і зробити їм вольєри. І вже, я думаю, вже в наступній серії ми зможемо зробити вольєр з нашим першим м'ясоїдним динозавром. Ем, тут ще в продажі появилися дерева, можна купляти. Зразу купимо дерева. Купимо так. Угу. Кого купити? Стегозавра може. Чи анкілозавра. Кого купити? А скільки коштує? Два тисячу. Так, купляємо стегозавра. І на всі гроші купляємо цих штук. Це купили. У нас є стак, там ще вдома трохи є. Так, у нас є яєчко стегозавра. Думаю, завтра купити анкіло. Завтра буде трошки більше грошей. І купити, піти, коротше, купити свого першого м'ясоїдного завтра. Зробимо ось так, от вон там, отут, отут напроти, отут, зараз вам покажу, о, на карті. Ось дивіться, отут у нас тако йти, отут у нас будуть йти скелети, ось так, отак скелети, отут оця зона скелетів. Отут, оце, от, типу, оця, оця частина, бачите, от, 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 оця вся частина, це будуть скелети. У нас отут піде, отак во. У нас отако піде.
У нас ось ця тако піде лінія, тут будуть скелети, тут будуть травоядні, тут буде декілька м'ясних, тут буде, построїмо міст, і отут ще будуть м'ясні. Вроді би непогано. Спасибо, що лагає. Мені треба почистити, і тут ці сорняки. О, лопату зараз ще нас так добре, що вони п'ятсот євро ще лишили, зараз ще піду лопату куплю. Привіт, касір. Блін, так ось такого собі спинозавра. Скелетного. О, цікаво, що у нас там сьогодні? Так. Мені лопату треба. Все, дякую. Я тут подумав, ще ось сьогодні ще одну зроблю останню четверту серію, і я в ній добавлю, бачите, ось такі штуки, що на кожному, е, коротше, на кожній, на кожних гратах буде така що фігня, і щоб люди могли бачити, що це, як, і що це, і як цей динозавр називається. Так. На щось. О, точно. Добре, щось сюди зайшло. Окей, а... А, тут. Ого, повно речей. Оказується, цей острів такий огромний. Так. Думаю, десь ось примерно. Якщо ви щось їсте під час перегляду цього відео, вам смачного. І ще я вас хотів попросити поставити лайк, підписатися. Я заради вас дуже сильно стараюся. І я час часу дуже змучуюсь, бо це треба з відео змонтувати. Не поняв. Ну, треба відео змонтувати, плюс оцю всю фігню зробити. І це все заради вас, заради підписок, заради свого каналу. То я вас дуже сильно прошу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коменти.
Добре. Я тут гекну, бо тут е, походу Путін біжить. Добре. Стегозавр треба такий більш великий зробити. Він такий потім. Я то знаю, що це за динозавр, він потім буде такий огромний. Треба багато місця. Так, о, треба глянути до Василинки і Козявки, як вони там живуть. Ого, Василинка вже така весела, велика. Так, що Василинка, так, їй один день, вона не дуже голодна, напичена. Їсти тут є. Вкусну вона з'їла його. Блін, лагає. Що вона буде далі голоднішати? Треба буде щось придумати. Що там козявки? Хорош. Йому вже п'ять років, ой, п'ять днів, він не голодний, не, не хоче пити. У мене є ідея завтра. Завтра купити для нашого, для нашої козявки подружку. Щоб йому скучно не було. Так. Бем. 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 Швиденько. Хоп. Хоп-хоп-хоп. Хопа-пара-па-па-па. Ой. Кірка. Бем. Бем. Бем, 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 бем. Забираємо. Бем, бем, бем. Забираємо. Бем. Великий вольєр буде. Так, треба завтра буде купити кормушки для м'ясоїдних динозаврів. Треба буде попросити в наших продавців, щоб вони додали кормушки. Сьогодні маємо встигнути закінчити наш вольєр, а завтра вже заселимо стегозаврика. Так, як називати динозаврів? Пишіть в коментах, я коментарі читаю. Так, і остання полоса. Так, як, як треба придумати, як називати нашого стегозаврика. А, це не факт, як його назвати, через те, що треба е, спочатку придумати для нього, ну, глянути, чи він буде хлопчик, чи він буде дівчинка.
Треба поїсти, бо я вже голодний. Ось в мене є. Курик. Добре, на потім собі поїшу. Що? Так, беремо деревце, посадимо квіточок. У нього буде така травичка. Квіток, квіти. Нарвуємо лук батун. Цей. А як воно тут по-українськи? Різанець. Цікаво, він, він не поріжеться. Так. Залагало. Ви влагали. Зразу ще води нам, щоб його пити. І треба подзвонити будівельникам, хай побудують моста. Знаєте, ми щось завжди отут куточку. Давайте це вразу поставимо тут. Вода є? Що? Ой, яке класно. Стело заврення. Де моя книжечка? Та так, де, де він? Де він? Лякало мене. Так, він, він у нас хлопець. Хлопець. Так і назвемо його Лук Батун. Лук Батунчик. Так, Лук Батунчик. Лук Батунчик, ходи сюди. Добре. Так, на сьогодні з динозаврами ми закінчили. Йдемо на розкопки. Цікаво, який динозавр буде сьогодні.
Ай, нога, ай, бляха, мокра, йопересете. Так, цікаво, а чим буде ліпше копати? Ага, киркою все рівно. Скоро треба буде купляти нову кірку, я так все одно ходити тут. Це він. Ну, добре, хай їдять. Ну, кістки випадуть. Цікаво, що акула на мене дивиться? Добро, добре. Що на мене дивишся? Чого на мене дивишся? У мене ще була ідея після закінчення цього е, сезону е, по Jurassic парку зробити такий сезон під назвою. М, Коротше, життя рибака. Я скачаю мод на риб різних і буду ходити і ловити різних рибок, і буду їх здавати, і, і заробляти гроші, купляти собі нові вудки. І просто кайфувати, бо я дуже сам в реальному житті люблю рибалку. Я думаю, це буде дуже класно. Я, коли був малий, дуже любив отакі різні е, відео про е, Майнкрафт, отакі, як є, типу, є життя, наприклад, мисливця або життя е, рибака. І я дуже любив робити такі відео, і дуже, коли був малий, мріяв робити такі ось самі відео. І я знаю, як то, типу, як то класно, як це діти люблять. Десь так п'ять-сім років. Так, добре. Водички. Блін, а до чого я вів? До чого я вів? Я вже забув. Блін. Так. Треба. Так. Я навіть не подивився, на кого схожі ці кістки. Що? Це кістки схожі на кістки стегозавра, як того мужика. Як цей, як лук, як лук-батунчик. Це типу лук-батунчик, але великий. Так. Бик.
Ще водички. Так, куди треба знайти? Стег. Стег. О, стегозавр. Ю, який він огромний. Так. О, о. Так, куди його голова йде? Голова його йде на самий верх куточку. Так далі, що після його голови йде. Така, а потім тут йде ось така штука. Так, оце йде ось тут. Добре, так. Так, оця штука йде йому під башку. Так, а де, чекай, де? Так, це сюди. Це його зуб. Так, це куди йде такий кусок? Цей кусок це його шийка. Так, шия його йде сюди. Так. Це вона є така. Це його хвіст. Хай воно так робиться, йду ще води наберу. Їх. Газуємо води. О, нові нові камінці. Оце цей камінець вроді йде він сюди. Так, добре, оцей панцирь ми зробили. Так, лапок в мене нема. Оця штука йде сюди. Так, є нові речі. Це не треба. Так, отака лапка. Вона йде. Ця лапа наперед. Це нам не треба. Йду. Водичка ще не зібралася. Хай воно поки тут булькає, йду ще води візьму. Так. Куди? Так, опять черепушка. О, лапка, лапка, нормальна лапка. Так, що в мене є? Дві лапки є. Не лагає опять. Дві лапки є, мені ще треба ще дві лапки задні. Ще тут дві лапки треба. А це що таке? Це його, це його плечі. О, лапка. Так, це його neck. Хребет.
То це не треба. Так, це його front leg, це front leg. Скул. Скули. Коли мені вже дадуть останню ножку. Це то. Ой, ой, ой. Ой. Що таке? Це так. Блін, знову то. І задня лапка. І задня лапка. Yes! Це, це можна забрати. Давайте будуємо нашого динозаврика. Реберник. Ноги, плечі, зуби і лапи. Все. Наш стегозаврик готовий. Та його будемо ставити. Ставимо його тут. Ні, дивіться на голову. Ну, якщо той такий буде. Придеться його потім, напевно, переселяти в інакшу. Капець, який він огроменний. Душа останню блокаху наберу, е, посплю і буду вже з вами прощатися, бо, бо нам вже нема сьогодні що, що робити. Завтра будуть нові динозаври, нові гроші. Тут буде вишимо. Це поки поскладаємо на складі. Ці всі кісти. Ці кості всі сюди зложимо. Все кісти зложив. W, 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 W. Все. Ну що, до зустрічі, всім пока. З вами був сьогодні Фелікс. Це сьогодні була тре... вже третя частина. І всім пока.